Володимир, переселенець Запорізької області, на Хмельниччині проживає з березня минулого року. До плетіння маскувальних сіток долучається постійно. Каже, на початку війни ажіотаж був великий. Зараз одиниці долучаються до волонтерської справи.
Чоловік шістдесят, вісімдесят було. Це да. Ну, а потім же ж люди пішли ж по роботам, хто як, що до чого. І на сьогоднішній день у нас дуже-дуже не вистачає. Ні рук не вистачає,
Надія теж завзятий волонтер. Каже, неодноразово присвячувала увесь вільний час корисній справі. Поки руки плетуть, мозок відпочиває і має час на молитви про перемогу.
Кожен день ми ходимо. Зимою ми в'язали в дому будинку культури, а зараз ось і людей, щоб люди приходили, допомагали нам, і все робимо. Треба, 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 треба. І ми привлікаємо всіх, хто проходить мимо, щоб вони всі, пусть часик, двадцять минут поможуть.
А от Ангеліна вперше взяла до рук клапті тканини. Каже, плести сітки зовсім не складно. Зможе будь-хто, головне бажання.
Е, Дуже корисна ініціатива. Мені здається, що це е, зі всіх сторін е, гарна, е, гарна ідея і е, долучити мешканців міста, і допомагати. І, в принципі, просто ідеально. Тобто будь-хто, хто, хто не має можливості якось активно допомагати, може допомогти таким пасивним чином.
Готові вироби волонтери передадуть на фронт. Нині вкрай потрібні вільні руки, тож усіх запрошують доєднатись до великої родини українських волонтерів. Щодня поблизу кінотеатру Шевченка чекають нові маскувальні сітки. Катерина Лучко, Дмитро Мірієнко, телеканал «Перший Подільський».